Напередодні Дня Святого Миколая волонтери Пирятинщини поїхали в Ірпінь провідати земляка Сергія Перепелицю та підбадьорити інших військовослужбовців, що знаходяться у госпіталі. Образ Святого Миколая асоціюється із здійсненням мрій та піднесеним настроєм.
Напередодні такого прекрасного свята, як Святий Миколай, він завжди, знаєте, обожнює дітей і допомагає їм, і розносить їм подарунки. Але всі ми діти, так? І нам хочеться свята, нам хочеться подарунків, і нам хочеться всього.
Аби поранені військовослужбовці також мали святковий настрій, пирятинські волонтери організували поїздку в Ірпінь, відвідали земляка Сергія Перепелицю, привезли хлопцям смаколики і фрукти, а ще відомих приудайських козаків із Великої Кручі. На обличчях військовослужбовців помітно з'являлися посмішки від жартів Миколи Черенка.
Як у селі живуть? Ну, ось послухайте. Закопала бутля Христя, а потім до сина. Не підходь до того місця, бо там страшна міна. Позвонимо після свята ми до військкомату, щоб приїхали, забрали залізяку кляту. Тю, ха-хай, пізно, мамо, бо те горе, про яке казали, мій хрещений вчора з батьком вже розмінували.
Були вражені, що нас Сережа вже сьогодні зустрічав при вході в госпіталь. Ми цього не ожидали. Йде він на поправку, ще в нього одна операція осталася. І дасть Бог, тоді, ну, держиться молодцем, живчиком.
Експрес-концерт збадьорив хлопців та додав сил далі боротися за здоров'я з вірою у краще майбутнє.